Дякую, шановний пане Голово. Шановні колеги, я хочу нагадати, що ми з вами у травні конституційною більшістю проголосували законопроект про створення національного військового кладовища у Биківні. Ми дали з вами за цей законопроект більше трьохсот голосів. Першим автором там є народний депутат Арахамія, керівник фракції монобільшості. Цей законопроект впорядковує вже питання створення національного кладовища. На жаль, він і досі не підписаний Президентом Зеленським, і родини уповноважують нас сказати наступне. Це мама Віра Литвиненко, мама загиблого в Маріуполі. Вона пише, що в неї закінчується термін договору утримання праху її сина, і вона чекала моменту поховання своєї дитини саме в Биківні. Таке їм пообіцяв уряд, таке їм пообіцяв міністр культури, так їм пообіцяла пані Лапутіна. І вона звертається разом з іншими родинами про наступне, що була зустріч.